Вітаю в клубі «Чарівний Пендль, мене звати Анна, і сьогодні я пропоную вам розклад бути або не, або не бути». Наприклад, вам треба вирішити, робити якусь справу або не робити. І зараз ви отримуєте підказку від маків стосовно цієї ситуації. І так, ми, я взяла колоду Інтуїція, зараз трошечки її пописую, і тягнемо дві карти. Що буде, якщо я буду робити. І друга карта, що буде, якщо я не буду робити, ось уважно подивіться на ці карти. Нагадую, що маки не мають стандартних трактувань, кожен бачить щось своє. О, тому подивіться уважно, які асоціації виникають стосовно цих карт. Як ці асоціації можуть відповісти на вам на питання, робити вам, чи не робити, напишіть свої трактовки в коментарях. Також, якщо виникнуть питання стосовно цього розкладу, теж пишіть в коментарях. А я з вами прощаюся. На все добре, Па-па.